Він був дуже хороший. Ну, завжди, якщо треба було, ну, якась допомога чи от прохання якесь, він, ну, намагався йти на зустріч. І, ну, багато років ми з ним попрацювали разом. Я можу сказати, тільки дуже хороші відгуки про нього. А так, ми не бачились дуже тривалий час. Я пішла в декрет. І останній раз так трапилось, що ми зустрілися там, де він працював в торговому центрі, і нам треба було консультація стосовно диванів. Він дуже тактовно нам надав інформацію. І тепер, знаєте, ну, ми купили те, що він порадив, і якось такі спогади тепер, що ніби ти сідаєш на той диван, от вчора якраз такою присіла і, ну, аж сльози навертаються, бо людина була дійсно хороша.
З Дмитром я не тільки служив, а я ще з ним працював. Він як в торговому центрі працював продавцем, потім працював як грузчик, але доцільно виконував свою роботу. Дуже класна людина, тому що з ним потім склалися так обставини, що зустрілися тут, в даній частині, на навчаннях, проходили разом базову військову підготовку. Шкода, що молодий хлопчина, ми його втратили. Загинув він як герой і, на превеликий жаль, він не дотягнув до евакуації.
З Дмитром я служив з перших днів, коли потрапив сюди на Нацгвардію. Він доволі був позитивною людиною, завжди підтримає, завжди допоможе. Потім деякий час я відокремився, але все одно ми зустрічалися, доволі він був позитивний, хороший чоловік. Під час так само БЗВП ми разом проходили навчання, потім його відправили це на схід і, на жаль, отримали сумну звістку.